Це ж треба. Я думаю, ну я вас ну ніяк не можу у Вінниці пропустити. Тут поїхало відрядження в Херсон. Читаю, ви у Вінниці. Думаю, ну все.
Для херсонців в окупації він залишався Україною і додавав віри в перемогу.
А я, я планую...
У свої за сімдесят Григорій Янченко або просто дядя Гриша на інвалідному візочку їздив ринком і збирав донати для Зе Се У. Під патріотичні пісні, а часто гімн України.
В Херсоні, пам'ятаєте, я до вас підходила в окупації, коли ви їздили із тою... Це ж була ця колонка, да?
Ну так, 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 ця ж колонка, ця музика, але вона доповнена деякими піснями, які тоді не звучали.
Ми зустрілися у Вінниці, а до цього дядя Гриша вже проїхав зо двадцять великих міст. Україною курсує заради допомоги для Зе Се У.
Перший раз я поїхав в Дніпро, а потім уже дивлюся, і там від Дніпра вже й до Кременчуга недалеко, і так далі, і так далі. І поїхав, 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 і в кожному місці зупинявся на тиждень.
У різних регіонах відомого херсонця впізнають одразу і донатять.
Україну, все. Дякую, слава Україні!
Збирає дядя Гриша на дрони для українських військових. Допомогу на передову відвозить особисто за підтримки друзів.
Раніше я возив Мавіки, але Мавік, ви розумієте, Мавік це дуже дороговартісний. І, а дрони я так, я на ту суму, що я брав один Мавік, я зараз беру десь п'ять дронів. От, наразі мені от, от дрони, які мені презентували тут військо, волонтери Вінниці для подарунка нашого, нашим військовим, для того, щоб вони знищували наших ворогів.
Наша розмова постійно повертається до часів окупації. Херсонці зрозуміють – надто болить.
Страшно завжди. Виїжджаючи, я не розумів, можливо, це моя остання поїздка, можливо, це не остання поїздка. Тому що їхав як на мінне поле, і ти не розумів, сьогодні ти повернешся додому чи не повернешся, чи, чи тебе заберуть в підвал, чи ще щось.
Григорій Янченко мріяв залишатися у Херсоні до визволення, щоб зустріти Зе Се У.
Ну, я, я кажу, я не стільки боявся.
Але довелося виїхати раніше. Говорить, відчував, що окупанти мають на нього плани.
Тут уже ти не Їм потрібен був я на той час, коли повинен був бути референдум, щоб я в, в такому вигляді, як я є, щоб я проголосував за приєднання Херсонщини до Росії. І потім це відео вони хотіли зняти і показати на, у себе на Рашці і в окупованих територіях.
Кошти для З С У волонтер збирає з дві тисячі чотирнадцятого. Говорить, якщо порахувати все, що купував і передавав на фронт, вже пішов дев'ятий мільйон. Марина Савченко, «Новий день».